Дня.
Доброго здоров'я вам.
Ми сьогодні завітали в гості до двох рідних сестричок, до Марії Петрівни і до Ганни Петрівни. Ці сестрички проживають у селі Зелений Гай із 1952 року. Але Марія Петрівна, або, як ми кажемо, тьотя Маша, вона народилася в 1923 році, а Ганна Петрівна народилася в 1930-му. І ці люди добре пам'ятають, що було у роки Другої світової війни. Зараз ми їх попросимо разом із їхньою правнучкою Наталочкою, щоб вони нам розказали, що вони пам'ятають про ті сумні, невеселі, трагічні роки. Ну, мабуть, ми почнемо із кого?
Ну, хай вона що каже.
Ну, давайте, Марія Петрівна, а ну що ви нам трошки можете?
Як вам починати? З самої війни починалась.
Ви розкажіть, які ви, може, найцікавіші, де ви жили в ті роки?
Де я жила? Ну, народилась я в село Бериловка, Городнянський район, Чернігівська область.
Так, і там, коли почалась війна, ви там?
Да, починалась війна, мені було 17 год.
Угу. Уже ви така доросленька були, пам'ятали. Ну, а от тоді оце коли забирали...
Да. А перед війною я була в окопах. 2 недели.
А які це окопи?
Ну, копали возле Днепра.
Ага.
Город Репки, район Репецкий, Черниговской области.
Тобто це вже війна почалася, да? Вона застала вас там.
Війна вже почалась, і мене брали в окопи. Не одну мене, у нас багато туди завезли.
Угу.
Ну, а там копали, у Дніпрі купалися, і милися, все в Дніпрі. Потім кажуть, розбігайтесь, куди хто хоче.
Угу.
Так що ми звідтіля йшли, 3 дні йшли. Ночевали в одних людей там, попросились, додому йшли.
Додому, додому.
Дошли до железной пути. А тут уже нас бомбить начали.
Угу.
Самолеты уже те немецкие летали.
Який це місяць був, ви не пам'ятаєте вже?
Август месяц.
Ага, серпень. Так, добре.
Август месяц. Ну, я на русский лучше знаю.
Да. Ну, це...
Ну, так ми тоді вже хто куди ховались возле дороги.
Угу.
А потом уже на утро мы пришли до дому.
А ось тітя Маша, тоді забирали дітей і забирали оце молодіж у Німеччину.
Брали мене у Німеччину.
Але ж вам не було 18 років.
Ну, не було, а все одно ж брали.
Так що ви їздили, ви працювали там чи що?
Ні, мене брали, но я не була там. Мене відпустили, потому що не хватало годи.
Ага, по роках. Тобто молодші 18 років не брали.
Да.
І як же ви в селі тоді?
Ну, мені ще не було навіть 17, як війна почалась.
Угу.
А війна почалась 41 год, і почалась вона в июні місяці, а все ж було в августі.
Угу. А були там у вас якісь партизанські загони, якісь з'єднання?
Були
Як із фашистами боролись там? Що робили?
партизанів дуже було багато.
Ходили ночами, до нашого рідного батька приходили, просили, що давай оте, давай те, мусив батька давати.
Ділилися, помагали, да?
Делилися вот так.
Угу.
И партизан надо бояться, и немцев надо бояться. Вот и ходили, як їх звали, я забыла уже.
Угу. Поліцаї?
Поліцаями, я вже забула, як їх звали.
Угу.
Сьогодні ми з Василем балакали, Василь казав, що поліцаї. Як у поліцаї йшли, ті йшли, що які до фронту не попали на війну, от ті, я кажу, мусили йти в поліцаї, і не ж боялися, що не повбивали їх.
Угу.
От вони йшли в поліцаї.
Угу. Добре. А щось були такі випадки, що ви хорошо запам'ятали оту війну? Це ж і продуктів не було, одбирали, і все. Як такі були якісь?
Ну, продукти, як, які родили, то такі їли. Те й що родило, те їли.
А хто ж землю обробляв? Чоловіків пошти не було вдома.
Не було чоловіків.
Старі були.
Я була бригадиром, а старий дядько такий вже був председатель колхозу, чи як він це називається.
Угу.
Ну, це ж вже були колхози во время війни. Він був, а я була ланковою, так він мене забрав бригадиром. Який з мене там бригадир? 17 років не було. Мені ще було в ноябрі 17, а війна починалася у 41-му году.
А був який трактор, чи техніка, чи нічого не було?
Коні ж були.
І обробляли кіньми, да?
Коні, коні.
А орать?
А раз там були вже коні, бригада була тут.
Угу. У плуги вручні ставили чи в які?
Ой, яке там ручні, баби орали. Шість жінок становиться, а мужчина старий такий, що на війну не попав, те вже за плугом у нас йде.
Mm.
А ми
Це ви тягнете, а він нажимає ззаді на леміш, да?
тягнемо, ось примерно ми вдвох делаем таку, як воно, ну, типа
Ну, палка така. І за цією
А, о, як
такі,
палкою.
запрягтися і впертися.
як запрягтись, і ми вже тоді тягнемо.
Да. Тоді ззаді двоє, тоді ще двоє.
Це вже орали, і вона орала вже.
Можна мені, що казати, мене не фотографують.
А як же? Ні-ні-ні, всі-всі. А ну щас дітя Маша диви.
Усю війну, скільки війна була, стільки орали самі.
Да. Все працювали, все жінки і діти все винесли.
Да, все, да.
Ану, сього, Ганна Петрівна те ще хоче додати, доповнити.
Ой, орали так, що хай Бог милує. Тягали, то міняються ті напереді, тоді тих назад там бачать. О.
Міняли.
І косили, ходили вручну. Мені 10 років було, я ходила косити.
Оце оці косою, не серпом, да?
Косою, косою, не серпом, а косою. Да.
А тоді все вручну, це ж і обробляли, молотили.
Да, і серпами, і молотарки були.
Молотарки були, ну.
Були молотарки.
Угу.
Я вже і замуж пішла, так що молотарки були.
Угу.
На молотарку.
Ой, а як вона була, так таке страшне було, що і хати, і село спалили, цілу вулицю, і мельницю.
А яке село? У вашому цьому Городнянському чи як воно?
Да. У нашому даже селі, а друге село за 7 кілометрів.
Угу.
Так там зовсім, там 700 дворів було, так тільки дві хати
720, Галя.
Це Чернігівська область, да?
осталось. Да.
Да.
О. І мельниця згоріла ветряна.
Городнянский район, коло самой границы Белоруссии.
А Білорусія ж найперша да зустріла.
В Белоруссии
Мельниця горіла так, як свічка височенно горіла, і так само ж і мости сорвали.
Це запалили німці чи наші вже як відходили?
Німці, німці, як
це вже німці
Німці, да?
відходили, це палили.
Угу.
відходили і палили.
А місце там через яку річку, що там за...
А я не знаю.
Така велика, велика річка? Що там за річка, я й не знаю.
Тетива чи яка у нас річка.
Тетива речка, Тетива.
А, от эта річка.
Невелика, мост був хороший, здоровий.
Снов далеко от нас був Снов.
О.
Не дуже далеко, ну кілометрів, наверное, більше 20.
Так мости зривали, а ми під берегом ховалися, і мама, і ми, ось і Маша, і батька. Так мости зривали, так водою нас і поблівало там. А то і в лісі ж ховалися, і корови з нами були в лісі, і ми в лісі.
Мост так от нас був, може, так, як би
Ну, як до мене не далі.
ну, як до клуба хотела сказать.
Метрів 300, да?
Да, недалеко.
Да.
Ну, хорош.
А от я кажуть, що ще
А теперь сделали мост никудашний. Мы уже ездили у девятом году туда нас, моя Валя возила туди нас у гості.
не міцний, да? Угу.
Так уже там мост,
Побули хоч перед смертю там.
На родину з'їздили, да?
так мост на родину захотели.
Угу.
Вулиці нашої там почти що нема нічого.
Роботи було, було, а їсти нічого було, що полову їли. І ходили картошку збирати, гнилу по степу весною.
Це після війни вже таке.
Угу.
Это пампушок напеку чорних, таких, як оця юбка.
Це 47-й год уже такий був голод.
А що ж туди в пампушки ці клали, а ну, як їх пекли?
А нічого, а тату картошку такі одну, крухмал той.
А, картоплю.
І такі, як ременя.
Я на пасок, я на крухмалу начав.
Як тепло, то ще можна з'їсти, як холодно, так як подошва.
А такого ви фашистів, німців бачили, такого, що очевидячки, жили вони десь там на
А як же?
Жили, були, господи,
квартирах або де?
Ой, у дворі були корови, у дворі порізали, і в нас, і в людей.
ночевали. И коровы забирали,
Забирали, да, все?
Забирали і різали.
и деда же на убили на нашей улице, недалеко от нас.
Да.
И отступали вони, а він стояв на вулиці, 80 год деду з лишнім було. От він помішав їм.
Ой, не дай Бог, як тепер думаєш, так як аж плач бере.
Він помішав їм.
Думаєш, як мало я, як їсти хотів. Ради куску хліба був, ну хіба то жизнь була.
Да, важко було, страшно, важко.
А тепер дожили, так уже тепер є все поки, да здоров'я нема.
Я мої колись, особливо це тепер син у мене живе, що за вроду, я кажу, ой, так я аж, мені на час жалко стане, да заплачу. Я кажу, чого ти плачеш? Я кажу, як із другої, в яку горі жила. І так і плачу.
А зараз уже яке хороше, всі умови, все це живе, радуйся. Ну да.
А тепер ось сказали, що пенсію задержать не дадуть, так я аж плакала. Кажу, що ж тоді делать, і хліба не буде за що купити. Ти ж не збираєш, так получив, роздав, туди-сюди.
Тімаша, а ну як оце я хочу спитати ще за німців. Як вони, от в якій формі у вас були там, от у селі німці? Яка форма? Чорна, синя, зелена, яка?
Зелена, зелена, зелена,
Зелено, зелено, да.
Зелена, да?
зелена.
Ну, а ви бачили по них, от казали, що, наприклад, як раз там під Сталінградом чи під Москвою, раз наші побіду одержали перемогу, і німці, кажуть, ходили тоді з чорними пов'язками з трауром. Було таке, що ви по цьому догадувалися?
У нас уже не було їх.
Не було, да?
Я такого не бачу.
А як ви до вас доходили?
Нас освободили в 43-м году.
21 Сентября.
Жовтня. А, вересня, да.
Да.
Угу.
21 сентября у нас уже фронт пришел. 21 сентября у нас уже фронт был.
Ага.
Ще в 43-му году.
Так, зрозуміло. А які частини визволяли?
Уже тоді ми тоді раді.
От як ви зустрічали наші, як їхали вже, як кричали: "О, русські, наші, наші"?
Ой, раді були, всі ті раді були.
Ми вже якось з лісу поприходили і вдома спали. А тут уже утром встали, а у нас уже подвода в дворі і наші вже
А батька наш,
І звідки він узнав?
красні.
Радіо ж не работало?
Ні.
А вам колись попадались листовки, якісь щось, щоб ви якісь ізвістя, де, як на фронті?
Да нічого ніхто не.
Ні? А не казали так вам, що усе,
Ну, що, і звідки якесь приходило, радіо ж, по-моєму, було.
А де те радіо було?
Ну, а хто ж звіщав? Ну, ми знали, що вже від Москви гонять їх, уже ж це що.
А хто його зна, хто його знає.
може, партизани сообщали, а не десь
Ну, а може партизани. Партизани у нас були. Багато партизанів.
були в лісах, бо ліси ж там, да?
Уночі приходили до батька, до нашого.
І кажуть, виходьте вже, ми і красні прийшли, і подвода, і наші солдати.
Ви раді вже такі, да, були?
Так і раді вже ж більше що.
Приходили і просили там у батька, то
А то з лісу батько пішов,
Угу.
у батька нашого була ж пасіка.
сам пішов. Пішов, аж там, каже, ще німці були. Так він у піч заховався. Ото де та під піч. Ви ж знаєте, так буде хліб пекли.
Да.
Так заховався в піч, так там не знайшли.
Ми приходили з лісу, а він увесь у сажі. Каже, а що це таке?